Шукаєте подарунок для маленької дівчинки? Тоді ігрові набори Simba Pamper petz саме те, що вам потрібно. Маленькі створіннячка не залишать байдужим нікого. Тваринку можна годувати і поїти з пляшечки, але потім не варто забувати про зміну підгузка. Обов'язково допоможіть дитинці обрати ім'я і визначитись, дівчинка чи хлопчик, намочивши лапку. Пропонуємо вам також придбати ось такий зручний рюкзак-переноску. У нього є шлейки, що регулюються по довжині, дуже зручно. Також цей рюкзачок дуже легко відчиняється одним легеньким натиском. В наборі ви знайдете аксесуари по догляду за тваринкою, а висувний ящичок може служити як ветеринарний столик, ліжечко або ванночку. В принципі, як того бажає фантазія малюка. Тому дуже рекомендуємо набори Simba Pamper petz для вашої дитинки.